Ти як з тетрадкою будеш ходити.
Та ну його.
Як діти приїдуть, з тетрадкою ходити.
Уже не записуємо, ми вже в прямому ефірі. <laughs> Ні.
<laughs>
Так. Ола, вітаю всіх. Сьогодні у нас третій урок із 36. Так що тримайтеся. Ми тримаємося і ви тримайтеся. І сьогодні зі мною на уроці мої батьки, я Nadiia Vasylchenko, мій тато Микола Іванович, моя мама Ольга Андріївна і моя доця, як тебе звати?
Алехандра.
А українською?
Олександра.
Олександра. Вона в нас реагує на всі імена, і на іспанську, і на українську мову. І Олександра – це онучка моїх батьків, і вона дуже хоче, щоб вони говорили іспанською. Що ти скажеш, Аля? Можеш сказати іспанською, можеш сказати українською. Як бабуся, дідусь прочитали слова?
Los leyeron bastante bien.
А тепер українською скажи.
Вони читали дуже добре.
Дуже добре чи досить добре? Ти ж сказала.
Досить добре.
Ти іспанською сказала bastante bien, досить добре.
Ну, я не знаю, як це сказати.
Як не досить добре.
Ой, добре, де там воно?
Так, і сьогодні ти кажеш, мама, що в тебе є якісь питання. Давай, бо якщо в тебе є питання, то і в інших учнів теж можуть бути такі питання. Кажи, що тобі не зрозуміло?
Вже забулась. Так. Оце питання вода. А Алечка читає агуа. А я щось думала
Як ти
Agua.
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 агуа. А я думала Г і І сочетання як К.
Як Г. Ні, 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 це ти попутала.
Як
Коли в нас А, Г, У, А, то всі літери читаються. Якщо agua, так, agua.
агуа. Агуа.
У нас є...
А
Не поняв.
потім ще яйцо.
А ну, як читати яйце?
Яйця.
Huevo.
Huevo. Перша літера не читається, друга це У, третя це Е. Не Є. Тому, коли швидко вимовляєш, воно звучить ніби так. Ще раз скажи.
Huevo.
І ще раз.
Huevo.
Huevos.
Не так довго, не так швидко.
Huevo.
Huevo. Так? Воно ніби дуже коротко вимовляєш У, і вона стає huevo.
Ну,
Ніби ще одна В. Huevo.
а я читала уєвос.
Ага.
Уєвос.
Тепер ти знаєш, що треба читати як?
Huevos.
<laughs> Так. І ще раз.
Huevos.
Huevos.
Вевос.
<laughs> Huevos, так.
Huevos.
Яйця. От білої курки.
De gallina blanca, так, de gallina blanca.
А, так а подожди. От Галіна іще, подожди. Отут Gallina Blanca, да? А чого тут курка?
Угу.
Pollo, pollo.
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 А ти знаєш, чому pollo і gallina? Як пояснити?
El pollo es amarillo, ¿no?
Коли chiquitito? Про це ти говориш?
No, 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 no pueden vender pollo así.
<laughs> <laughs> Дивись, коли це їжа, то це pollo. Так? А коли це жива тварина, жива пташка, то це ще gallina. Але іноді кажуть gallina, коли, наприклад, домашня курка, і вона вже не жива, і вже можна їсти, теж можуть сказати gallina. Але як продукт, як курятина, то частіше скажуть pollo.
Gallina es кажуть la gente
Ага, все.
Понятно,
que
То свиня, а то м'ясо.
об'яснено.
no nada.
<laughs>
Ага. І ось Олександра каже, що gallina кажуть на боягузів. Коли ти боїшся, то кажуть, а, gallina, gallina. Типу курка, у нас курка, то значить трошки дурний, а в них gallina – це боягуз. Тому не будьте галінами.
Мгм.
Так як у нас заяць кажуть.
<laughs> Заяць, так, лякливий.
Ну, це трусішка.
Все, ну давайте дальше.
Так. Дивися, ти можеш мені ці питання не чекати нашого уроку, а просто по WhatsApp прислати чи текстом, чи наговорити, і ми зразу це можемо прояснити, якщо у тебе час є.
Мгм. Добре, добре.
От мій план на сьогодні – це навчити вас казати «я тебе люблю» і просити, чи хтось хоче шоколаду.
Yes.
У нас з вами нестандартний курс, ми жодних іспитів складати не будемо, тому ми не будемо йти в тому порядку, який там міністерство затвердило, які там екзамени і будуть питання.
Ага.
Ми будемо говорити про те, що може бути корисним, коли оці діти, старшого сина немає, бо він де в нас на футболі?
Футболе.
На футболі.
На тебе
Вони прийдуть до вас у гості. І зараз я вас трошки налякаю, бо план на сьогодні у нас великий. Ми навчимо, ну, скільки встигнемо.
не надо. <laughs>
Ми навчимося, як сказати «я» іспанською, як сказати «я» іспанською, як сказати «ти», «ту», як сказати «ми», nosotras, nosotros, так?
Yo. Tú. Nosotras. Nosotros.
Якщо
Nosotras y nosotros. O sea, nosotras es si eres mujer. Y nosotros es si eres hombre.
і то hombres y mujeres juntos, ¿cierto? От прислухайтеся потрошку, потім будете її краще розуміти. От ми повчимося, як це все сказати. А потім ми підемо до дієслова querer. Querer – це таке дієслово, бачиш, тут КУ, це те, про що ти, мам, казала, що коли КУ, ти переплутала з Г, а це К, це як Q.
Кирил.
Querer, так. Querer означає з одного боку любити, а з іншого боку хотіти. Тобто у нього два значення, і в різних ситуаціях ми його зможемо використати. Ми зможемо сказати «я тебе дуже люблю», або можемо комусь запропонувати «хочеш? Хочеш олівець? Хочеш ручку?»
Sí.
А українською скажи.
Так.
<laughs> А вона сказала «sí». Що означає «sí», ви вже зрозуміли, це означає так. І там в нас ще вистрибнуть декілька маленьких слів, я вам їх поясню. Тобто сьогодні, якщо ви вийдете з уроку і будете знати, як сказати «я тебе дуже люблю», моя місія буде виконаною. Так? Дивіться, яка величезна таблиця у вас перед очима. Ви зараз скажете, я не хочу вивчати іспанську граматику, я хочу, щоб було щось просто. Просто не буває.
Fácil.
Facilito? А скажи українською.
<laughs>
Йо.
І
Técnico.
Це простенько, вона каже, це простенько.
Ні.
Зараз ваше завдання послухати мене. Вам нічого не треба робити, просто слухати. Так як в українській мові ми кажемо «я», в іспанській мові вони кажуть «yo».
Yo.
Ми бачили цю літеру Y, вона читається як І, але коли в комбінації вона може звучати як Й. Не І-О ми кажемо, а Йо.
Yo.
Так? В українській мові ми кажемо ти, а в іспанській?
Tú.
В українській ми кажемо він,
По іспанського él.
а іспанською ель. В українській ми кажемо вона, а іспанською ella.
Ella.
Слово воно в іспанській мові існує ello, але його дуже рідко використовують, ви його практично ніде не побачите.
І я.
Тому от я його написала, щоб воно було повна у вас схема, але ви її не це слово практично ніколи не зустрінете.
Ellos, como que siempre se usa ellos.
Ello. Так, але це інше трошечки. Зараз я до цього дійду.
Sí, nunca es ellos.
Так. Тепер, коли, наприклад, я до вас кажу ви, пані Ольго, ви, пане Миколо, я звертаюся з повагою, при письмі воно використовується з великої літери, так? Це буде, ви вже це слово раніше бачили, Аля прочитає іспанською.
Usted.
Usted.
Usted, так. А тепер те, що Аля розказувала, що коли в групі лише дівчатка, наприклад, то тут тільки дівчатка з цього боку, то це буде ми nosotras. А якщо взяти нас усіх, бо тут і є і дідусь сидить, так, а він чоловік, тоді, коли в групі є чоловіки і жінки, буде слово nosotros.
Nosotros.
Бачиш, помінялася одна літера. Тут було А, тут стало О. О – це завжди ознака чоловічого роду, що там з'явився чоловік. <laughs> Значить, стало nosotros. Тепер, ось це слово vosotras і vosotros в Латинській Америці цю форму не використовують, але я знаю, що мене слухають також люди, які вчаться для Іспанії, тому так, в Іспанії ви, дівчатка, буде.
Vosotras.
І ви всі, так.
Vosotros. Se español.
В Іспанії так кажуть. В Латинській Америці ця форма не використовується, тому я тут поставила зірочку, вам її не треба вчити. Далі. Якщо ми хочемо сказати вони і там тільки дівчатка, ми скажемо, а якщо всі, хлопці і дівчата,
Ellas. Ellos.
а якщо я кажу ви і вас багато, ustedes.
Ustedes.
Оце те, що вам треба буде потроху і не обов'язково зразу запам'ятати. Ви можете просто вивчити yo і tú. Я і ти. Воно дуже схоже, правда? Yo і tú.
Ustedes son mis abuelos.
Ага, от вона каже, ustedes son mis abuelos. І вона сказала, що ви мої дідусь і бабуся. О, вона використала форму ustedes, що ви, вас багато, не одна людина, а вас багато.
І от, для чого вам це знати? Бо далі ми будемо використовувати дуже багато дієслів. Дієслова – це такі слова, які нам показують, хто що робить. Так, от, наприклад, я зараз розмовляю, Олександра слухає, ви теж уважно слухаєте. Дієслова – це локомотив наших речень. Якщо я знаю, яке дієслово поставити, від того моя думка поїде. <laughs> Так? Без них не обійтися. Це нудна частина вивчення іспанської мови, але без неї ми будемо говорити як роботи. Я, ти не розуміти. Так ми не будемо говорити. Ми будемо казати, я тебе не розумію. Так? <laughs> Так от, оце дієслово querer, яке перекладається як хотіти і як любити, буде мінятися ось так. Прочитай, будь ласка, Олександра. Yo,
Quiero.
tú,
Quieres.
él, ella, ello y usted.
Él quiere, ella quiere, ello quiere, ello quiere. Eso no existe.
No existe, por eso digo, я поставила тут стрілочку.
Ujú.
Так?
Ustedes quieren.
Usted,
Usted, ay, usted quiere. Ay.
una sola persona, ¿sí? А ну давай, будеш гарною вчителькою.
No.
І ще раз скажи, él
Él quiere, ella quiere, ello quiere, usted quiere.
quiere. І як в українській,
Перший звук ніяк не розлічу.
це просто к з курки. К, quiere.
Кеєр, кеєр,
Quiere, quiere.
Quiere.
К, уявляй, пиши собі зараз в уяві. К, І, Є, Р. Quiere.
кєре,
Як у слові bien у нас оця і е читалося як м'який знак, так і тут ніби quiere, ніби к, дуже коротка і, єре, quiere.
так, кєре.
Далі. Коли я хочу сказати, що ми любимо, nosotras queremos, так? Nosotras і nosotros.
Que queremos.
Наступне прочитай, ви любите.
Vosotras queréis, vosotros queréis.
І останнє.
Ellas quieren, ellos quieren y ustedes quieren.
У вас ось тут є переклад. От як в українській ми кажемо «я хочу», «ти хочеш», «він хоче». Бачиш, дієслово міняє закінчення, і я тоді знаю, так, я знаю про кого.
Вона хоче, вона хоче.
Чи вона хоче, чи він хоче. От. Співпадає, подивись, мам і па. Él quiere, він хоче. Ella quiere, вона хоче. Бачите, в українській мові теж співпадає. І він, і вона одна і та сама форма дієслова буде. Він хоче і вона хоче.
Угу.
Тут, того я тут звела все в одну табличку, щоб ви не думали, що треба цілу купу слів там вивчати. Ні. Вам треба буде вивчити quiero, quieres, quiere, queremos і quieren. Оцю не треба вчити, бо в Чилі і в Латинській Америці вона не використовується.
Os.
Тепер ви спитаєте, для чого мені це знати? Для чого їм це знати, Аля?
La España.
Ну, можеш сказати іспанською. Для чого знати таке слово querer? Коли ти його використовуєш?
Ah, porque, por ejemplo, si tú quieres comer algo, tienes que decirlo.
Угу. Вона каже, бо якщо ти хочеш поїсти, тобі треба про це сказати.
Decir como, quiero comer.
Хочу їсти. <laughs> Так? Ти без слова «хочу» не зможеш навіть їсти попросити. От перше, а ще коли можемо сказати?
Ujú. Ah, Entonces,
Можеш іспанською пояснювати, хай звикають.
ok, también como, quiero esto,
Ага, коли ти щось хочеш, я хочу це.
quiero esto.
А ще коли можна?
Te quiero,
Хочу спати, хочу гуляти.
Он, бачиш, скільки всього ми можемо хотіти. І ще одне значення, от вона сказала te quiero. А що означає te quiero?
te quiero, ya te люблю.
Я тебе люблю. Бачите, яке корисне слово. Можна і поїсти попросити, і якусь іграшку попросити, і сказати я тебе люблю.
І
Тому так от. Пішли далі, я вам зараз дам приклади. Зараз воно страшно виглядає. Оця табличка, я б її сама не вчила. Ну, прийдеться. А далі, якщо брати приклади, уже для вас нічого нового тут немає. Правда?
Quieres agua. Хочеш води.
Ага. Давай, скажи ти по-іспанськи, бабуся українською.
Quieres un
Мам, давай зробимо так. Аля, прочитай це.
chocolate.
¿Quieres agua?
Голосніше і чіткіше.
¿Quieres agua?
От, і це хочеш води.
Хочеш води.
Так, читай ти.
¿Quieres chocolate?
Quieres
І це?
un chocolate. Quieres un tomate.
Ой, томати, я тут
Шоколада.
Quieres.
помилилася.
А два рази написано tomate.
Я бачу, я помилилася.
Ти
Я помилилася зараз. Як сказати огірок іспанською?
Pepino.
Pepino.
Pepino, sí.
Pepino.
Все виправили, тепер все буде в порядку.
Вони добре читають.
Угу.
Вони добре читають?
Quieres agua.
Ну.
Sí.
¿Quieres agua? ¿Quieres un chocolate?
Quieres un chocolate. Quieres un tomate. Quieres un pepino.
Un. Угу. Так, що таке?
Читай.
Quieres буде яка?
Що?
А?
No.
Ну?
Ah,
А chocolate?
Quieres?
ahí está.
А, agua чи як?
Agua. ¿Quieres agua?
А agua. Читай дальше, одинаково.
Що?
Quieres un
Quieres un
choco.
chocolate.
Дальше. Que
Quieres?
Quieres
Угу.
un.
un tomate.
Дальше.
Muy bien.
Quieres un pepino.
Quieres un pepino.
Що ми взяли?
М?
Ми просто до тих слів, які ви вже вивчили, як навчились читати, ми ж чули ваше аудіо.
Мгм.
Ми додали, щоб щось було, щоб просто pepino, що з pepino робити?
Мгм. Хочеш.
Ми тепер можемо запропонувати дітям pepino. Вони приїдуть. <laughs> Вони приїдуть, і тут такий дід виходить і каже: «Quieres un tomate?»
Ага.
І Андрій скаже: «Дай мені увесь город, я всі помідори з'їм», правда?
Ага.
Він у нас так.
Мені подобається.
<laughs> А тобі подобається, так?
Да. І огірки.
Мені треба читати по-українську.
Тобі треба вчитися читати. Ні, ну у нас зараз урок іспанської, потім будемо з тобою читати українською.
Угу.
У мене Андрій помідорна душа, а Олександра огіркова душа. От я вам спеціально народила таких дітей, <laughs> щоб вони з'їдали ваш урожай помідорів і огірків.
Ага.
Да. Хай приїжджають, хай закінчується війна і приїжджають.
Да.
Приїдемо? Зразу кажу, ми купуємо квитки і їдемо.
Ну, коли все буде добре.
Коли все буде добре, так раніше страшно. Отже, ¿quieres agua, ¿quieres un chocolate, ¿quieres un tomate, ¿quieres un pepino?
Далі.
Дивись, оскільки воду не можна порахувати, ти не можеш сказати одну воду, так? Ми ж не даємо одну воду. Тоді нам тут...
Ну, склянку,
Так,
Ну,
склянку, банку, бутилку.
puedes decir quiero un poco de agua o mucha agua.
так, але там треба додати un poco. Тому ось тут немає нічого. А тут шоколадку ти ж одну даєш. Хочеш одну шоколадку, хочеш один помідорчик, хочеш один огірочок. Тому тут з'явилося оце маленьке слово un. Ми про нього ще будемо говорити на наступних уроках, просто не лякайтеся. Un – це артикль, такого не буває в українській мові. Зараз вам треба запам'ятати готову структуру. ¿Quieres un chocolate? ¿Quieres un tomate? ¿Quieres un pepino? І готуватися до приїзду онуків. Далі ми пішли, додаємо два слова. Ну, прочитай їх, Аля.
Mi niña, mi niño.
Угу. Пам'ятаєте, що ця еночка з бантиком читається як н, так?
Ні.
Mi niña і mi niño. Прочитай ці питання, Олександра.
¿Qué quieres, mi niña?
¿Qué quiere?
¿Qué quiere mi niña?
¿Qué quiere mi niña, sí? А тут?
¿Qué quiere mi niño?
Дивися, якщо, так як вона перший раз прочитала «qué quieres», то це означає, що ти хочеш. А тут, от тут мені треба кому поставити. Ні, не треба тут кому, тут не звертання. Що хоче моя дівчинка? Так, що хоче моя дівчинка? Що я додала? Я додала питання «qué». Ми з вами це слово вивчали, правда? Воно там було «qué» і «quién». Що і хто. Тут мені треба що. І я вже додаю слово що до тих слів, які перед тим ми училися читати, ми їх тепер у якісь логічні структури поєднуємо. Що хоче моя дівчинка? Вам це зрозуміло? Структура такого речення? Що хоче моя дівчинка? Так само, як і в українській. Що хоче, qué quiere mi niña. Тому давайте зараз повторіть оцю фразу ти, мама, а потім ти, папа. Qué quiere mi niña, qué quiere mi niño, щоб навчитися вимовляти краще. Уже не
Ке, Кіє, ні, quiere, ке, кі, кіре, господи, ти ке, quiere mi niña.
Quiere. Quiere. А ну ще раз. Ага.
Niña.
Niña.
Без І.
Ні, niña.
Eso.
Quiere mi niño.
Ага. А тепер ти па.
Господи, язик вивернеш.
Язик.
А я щось не пойму.
Оце на чорному фоні.
Ке, ке, ке.
Ке.
Так а это ж
Тоже quiere, quiere.
ке, к'є, quiere,
Ага.
mi, ні, ня,
Я. Так. Дальше. Все.
ке, quiere, mi, нінья, ніньо, ніньо.
Ніньо. Тут А, а тут О. То дівчинка, то
Так, якщо це хлопчик, то niño, а якщо дівчинка, то niña.
ну, язик вивернеш, звісно, ну нічого.
А знаєш, чого так? Так буває, бо в тебе рот, твій язик і взагалі там зв'язки твої, мовленнєвий апарат, як це називається, вони звикли до певних комбінацій. От такі, які є в українській мові, в суржику. А тут ти кажеш, читай que quiere mi niña. Тут інші символи, так, інші літери. І твій мозок каже, ні, ні, я до такого не готовий. У нас же мозок що покликаний? Він покликаний шукати всюди небезпеку. І каже, небезпека, якісь невідомі символи. Він шукає мозок оптимізацію, як би його так зробити, щоб не страждати. І він шукає, щоб було приємно. Ну, приємного поки що на початковому етапі дуже мало, от читати ці невідомі символи. Тому така реакція. Але чим більше разів ви це прочитаєте, ви можете ще раз передивитися запис цього відео, я пришлю посилання, тим легше вам буде сказати «Que quiere mi niña». Зараз не дивіться на екран, я повернуся сюди. Аля, скажи, що хоче моя дівчинка іспанською?
¿Qué quiere mi niña?
Тільки не так швидко, давай, щоб бабуся, дідусь почули. <laughs>
¿Qué quiere mi niña?
А ти, мам, повтори.
Quiere mi niña.
Бачиш, коли на слух, а діти ж так і вчаться, діти вчаться спочатку на слух. Тоді не так страшно. Que quiere, повтори ще раз, que quiere.
Quiere mi niña.
Молодець. А тепер про хлопчика діда попросимо сказати. Що хоче мій хлопчик?
Quiere mi niño.
Діда, дід каже про niño. <laughs> Давай, дід Коля, кажи. Que quiere?
Скажи.
Quiere.
¿Qué quiere mi niño?
Mi.
Аж закашлявся, таке складне.
Ні.
Каже, ні, мій мозок не готовий таке.
Він в мене постійний цей кашель.
Quiere mi niño.
Так. І останнє, що ми на сьогодні вивчимо, все, більше нема страждань, це сказати «я тебе люблю». Як сказати «я тебе люблю»?
Te quiero, так?
Йо.
Yo я поставила в дужки, бо вони не кажуть yo, але воно там, якби, ми знаємо, що воно там стоїть.
Йо.
Вони просто кажуть
Его, его.
te quiero, te quiero.
Чо?
Yo не завжди там.
Не завжди кажемо yo, так?
Мгм.
Тільки yo quiero і tú no me quieres.
Yo te
Yo te quiero.
<laughs> С,
<laughs> Дивись, оце, бачиш, оця літера, це не Г, в неї ж немає хвостика сюди всерединку.
А що?
Так,
К.
К, С.
К, це К. Разом з У вони читаються, оці дві літери читаються як просто наша К.
Не, немає У.
Єро.
Т.
Так.
Mucho. А mucho чого люблю? Mucho ж це багато.
Дуже люблю. Це дуже.
Mucho в іспанській мові може означати дуже і може означати багато. Так?
Дуже.
А якщо ви скажете muchísimo, то це буде означати дуже-дуже або багато-багато. <laughs> Так?
Ага.
Коли ще більша інтенсивність наших почуттів.
Це як сказати?
Muchísimo.
Ні.
Багато люблю. Ми кажемо, дуже люблю.
А люблю слово.
Quiero.
Дієго.
Quiero.
Дієро.
Quiero, quiero, quiero.
Дієро. Quiero, да.
Так.
А тебе?
А тебе?
Т.
А я?
Yo.
Yo te
Yo te quiero mucho.
quiero mucho. Yo te quiero mucho.
Mucho, так. Але не кажи yo, бо носії мови, ті, для кого іспанська мова різна, вони просто кажуть te quiero mucho. Вони yo не кажуть. Я поставила, щоб воно вам було легше перекладати. Так? І просто кажи te quiero mucho.
Te quiero mucho.
Te quiero mucho.
Te quiero mucho.
Ось так.
Te quiero mucho.
Quiero mucho.
А я вас як quiero, ви собі уявити не можете. <laughs> Правда, Алічка? Я любимо бабусю дідуся. Добре.
Дуже дуже.
Дуже mucho, mucho, muchísimo.
Muchísimo.
Muchísimo, muchísimo, muchísimo.
Ага, ще то взагалі muchísimo, muchísimo.
Ага.
Дуже, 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 дуже.
Дуже, дуже.
Muchísimo, muchísimo. Диего Александра.
Яка Дієго? Quiero.
Я думаю,
Quiero Александра.
Quiero.
Quiero, quiero.
Диего. Quiero. Все, quiero.
Так, все. Ми закінчуємо наш урок, не мучайтеся. Я ще раз повернусь сюди. Ми пройшли дуже швидко, ви потім повторите, проаналізуєте, я вам пришлю цю презентацію. Слова я, ти, ми і так далі. Ми їх провчили. Ми подивились на це страшне дієслово querer. Мене всі вчителі іспанської скажуть, що ти починаєш з цього дієслова, воно неправильне, там у нього того що. Тому що в мене мета зовсім інакша. Мені треба, щоб іспанська вам послужила у спілкуванні з цими маленькими мавпочками. Так?
чому, мабуть?
А хто ти? А хто ти? Сонечко, я сонечко.
Te Quiero,
Маленькими сонечками. Тому ми почали саме з цього.
mucho.
Te quiero mucho, так. І ми готувалися через це дієслово пропонувати щось. Хочеш молочка, хочеш там котика потримати в руках, хочеш спати.
Мгм.
Ми ще це все навчимося. Ну, сьогодні в нас було тільки agua.
Quieres, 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 quieres. Quieres algo, quieres un chocolate, quieres un tomate, quieres un pepino.
Quieres agua? Quieres un chocolate? Quieres un tomate? Quieres un pepino?
О, eso, eso, muy bien.
Sí, eso.
<laughs> Аля, ¿quieres un chocolate?
Sí.
Sí, вона завжди хоче шоколад. Так що готуйте гори шоколаду.
Мгм.
І пір'я поламав.
Не проблема.
Це моє пір'я, я ним благословляю всіх на хороші знання іспанської мови. <laughs> Наше тут все.
Dale que. <laughs>
<laughs> Дякую. Подожди, а як дякуємо?
У нас уже урок закінчується, потім ти мені принесеш. Давай попрощаємося, скажемо, які вони молодці.
Oh, sí. <laughs>
Молодці вони.
¿Cómo se llama?
Спасибо.
Excelente.
Son excelentes, ви чудові, так, ви прекрасні. Ти
Мгм. Дякую.
і скажи, а ну скажи, що ти їх любиш тільки іспанською.
Дякую. Ну, я буду.
Yo los quiero mucho.
Ага, тільки ти чітко кажи. Yo.
Yo los quiero mucho, muchísimo.
Бачиш, вона сказала los, тому що вона говорить до вас. Ми про це ще окремо поговоримо. Ну, ви вже звикайте. Yo los quiero mucho. Yo también los quiero mucho. Я вас теж дуже люблю. Ми наш урок закінчили. Презентацію я вам надішлю. Ми завжди будемо вивчати іспанську мову по чайній ложечці. Якщо вам здасться, що це забагато, ми можемо ще менше. Но я вам обіцяю, що з кожним новим уроком вам буде все легше і легше і легше. Це як старий «Жигуль», поки його не штовхнеш, він не поїде. От я хочу сказати, що всі, коли починають, вони як оці машини, які не можуть самі по собі їздити, їх треба штовхати. А потім, як покотиться, то вже щебечуть, як соловейка. Покотиться, так, <laughs> від слова котик. Тому не переживайте.
Да.
То так молоді люди учаться.
Нічого вивчимо і ми.
Так, а ви що, не молоді? Це ж ще залежить, з чим вас порівнювати, так?
<laughs>
Ви молоді, молодці.
Молоді, молодці.
<laughs> Добренько. Як сказати до побачення, Алехандра?
Chao.
Чао!
Hasta ah, no.
О, чао, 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 чао.
Чао. Чао.
Наступного уроку давайте, роботи багато.
Чао.
Вчити.
Роботи багато, багато. Mucho, mucho, mucho.
Mucho, так, mucho. <laughs> О, вусата дівчинка. <laughs> Не балуйся, тебе потім всі люди побачать. Що скажуть люди? <laughs> Добре, до побачення, пока. Чао.
<laughs>
Пока.
Пока.